Єма! Хто це така? Йолки-палки! Sorry, sorry, якщо я дуже гучно. Хто ти? А ти, до речі, відео подивився, я забув тебе запитати.
Погнали. Да, чувак, да. Ну ты прямо надо мной там наиздевался, там наиздевался.
Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Inside the Backrooms з моїм другом Марком. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми не змогли пройти рівень Abandoned Office, але ми за кадром з Марком знайшли набагато легший спосіб, як його пройти. Тому зараз ми будемо вам його показувати і постараємося зробити так, щоб вам було цікаво.
Да, мені.
Так, спочатку нам потрібно робити насправді все так, як треба, але дивись, дивись, у нас тут є квадратик. Іди сюди.
Іду, іду. Да, там якийсь квадрат вони ще був. Я такий от.
Запам'ятай, ай. Опа! Ой.
<laughs> Що за сміх?
Харканув на нього. Ой-ой-ой. Пам! Ха! Боже, який він <laughs> лохозавр.
Чуєш, чувак, да я вже все знайшов, я тобі скажу так.
Окей, зараз я цей комп'ютер знайду.
Ні, не вигад. Не вигад.
Одну секундочку.
А, він лошара вообще, вонючий. Вонючий лох.
Давай, зелений, зелений. Що було зелене? Тут 7!
Зеленим нічого не було, блин. Я всі знайшов, крім зеленого, щоб ти понімав.
Пробуємо. Сподіваюся, що правильно. Да, все.
Зелений, окей, я до тебе. Справді, світі.
Опа, з доброго дня, пане Дмитро, чи як вас звати, як у вас там клікуха ваша?
Ну, кстати, Діма підходить.
Так? Ай, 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 вдарив мене взагалі-то боляче.
Діма.
Ну я не пам'ятаю.
Я знайшов трикутничок Джей. Чувак, трикутничок Джей.
Так, тут є трекер, беремо його, це дуже корисна штука.
Да.
Виявляється, друзі, в минулій серії я їм не користувався, бо не знав як. Виявляється, трекер — це насправді дуже корисна штука.
<coughs> Я і знайшов, кстати. Все, готово.
Боже, Марк, ти помираєш.
Іду до
Може тобі, я не знаю, швидку викликати. <laughs> Плюс.
Є?
Так, беремо плаєр і робимо все те ж саме насправді.
Ти відкрив уже двері там?
Я тільки про традиційний костюм одягнув. Зараз буду йти відчиняти двері.
Ти що, серйозно? Блін, ти що, серйозно? Богдан?
Да.
Богдан, він у мене прямо.
Ой. Кружечок — це буква І. Ну, наша Е.
А, ну так він от якраз і за мною. Братуха, він якраз. Він мій клієнт, коротше.
Парам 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 пам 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 парарарарара.
Щас, я відійду на секунду, добре?
Ну, непланова. Ой-ой-ой, трошечки боляче.
Почекай.
Прописав він по мені. Боже, зараз мені також габило буде.
Здравствуйте. Спускаємося сюди, беремо трекер в руки, і я вже навчений, тому.
<clears throat> Тому я можу не спускатися.
В принципі, так, якщо мене не з'їдять тут героїчно. Пентагон В.
А що в ньому? А, В?
Англійська В. Ось, дивись, решітка, бачиш?
А, точно. А, решітка, да, есть.
І тут є у нас записочка, яка пише, що перше трикутник, друге пентагон, третє коло і четверте квадрат.
А,
Опа!
пригаем сюда.
Чекай, чекай. Тут приготуйся, тут зараз буде жесть повна. Ой-ой-ой!
Бегом.
Погнали, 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 біжимо.
Можно? Можно? Ну, гель взял.
Куди бачиш, куди треба бігти, туди біжи. Ой.
Я за тобой просто біжу.
Ой, ой, ой.
Ой.
Ого, за нами там, оце там.
Бля.
За нами чувачок.
Дуже класно. Дуже гарно біжить.
Да-да-да, створіння таке, що просто вау.
Воно красиве, воно красиве. Я тепер як привид буду бігти.
Так, ротики, ротики, ротики. Ніфіга собі, а чого воно таке швидке? Ні, воно мене з'їсть зараз. Роти, роти, роти. Йо-моє! <laughs> А! Капець мені. А я біжу.
Блін.
А що робить? Ого, ого. А як? А як тут бігти? Що за фігня? Так, тут стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. О! Ого! Стрибаємо, стрибаємо! Давай, давай, давай! Є, я пробіг через воду, чувак, я через воду пробіг, не знаю як, я не знаю, як пробіг через воду.
Я теж пробігав через дуже класно.
А! Що робить? А що робить далі? Чекай, так, отут от. Опа! Опа, да! Так, я біжу, довгий коридор якийсь. А, що це таке взагалі? Як? Що сталося? Паркур! Паркур! Паркур наше все! Давай! Хопа, хопа!
Чувак, если б я був на його місці, от в реальному <laughs> житті, то я б це вообще налегке пройшов.
Не думаю. <laughs>
Та я думаю, що да, ну це вообще тілом треба управляти.
Ні, по-моєму, там в фандомі Бекрумса там вроді би як цей рівень взагалі досягає 20 кілометрів чи щось таке, 10 кілометрів. Ну, там. Та що це таке? Це бред якийсь.
Ой, який же ж це плотний левел, братуха, на що ми сюди пішли вообще? Ну, скажи мені, будь ласка.
Все нормально, нормально, я їх бачу.
Давай, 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 давай.
Що мене за муха літає? Ну? Та все, я здох. Ну.
Куда?
Це габела.
Ё-моё!
Ну так, чувак, я ж.
Да біжи, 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 біжи! Біжи! Да ну ё-моё, ну як? Ну воно знову не добігло, ну ёлки-палки, у мене взагалі normal lives. Все, я вже здохну зараз.
Братуха, у мене реально, походу, шахед літав. Я не знаю, що це таке. <coughs>
Так, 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 біжи, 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 біжи. Ні, все, я здох, напевно. Ні, ще не здох, ще не здох, я вірю в себе. Оп, оп, пробіг, сюди забіг. Що я зробив? Якийсь <laughs> дебільний трюк виконав. Так.
Блін, це, походу, на Чернігів летить через нас.
У тебе реально шахед літає?
Ну, це походу.
А от тривога чи що, типу, у вас зараз?
Чувак, я не знаю. <coughs> Та ні, у мене немає, просто через нас на Чернігів літає. Ти ж бачив, де я? А, ти ж не бачив, я тобі не показував.
Ні.
Я прямо на кордоні з Білоруссю, у мене село, так що я, якщо що,
А.
да, могу мать причину покинути.
Перестрибуй!
<coughs>
Так, є, я біжу, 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 біжу. Тільки там якось потрібно перестрибнути ті дивани, я не знаю, як їх перестрибнути.
Які дивани?
Ні, якісь. Що, я не знаю, що це. А, тут. Опа! Перестрибую! Хопа, перестрибнув! Хопа, перестрибнув!
Прикинь, чувак, я не можу диван перестрибнути. Я не можу диван перестрибнути.
Хопа, хопа.
Просто вже я просто в шокі, я именно оцей диван, я не можу його перестрибнути.
Да ну, я добіг, я добіг! Я добіг! <laughs> Я добіг! Чувак, я добіг! Прикинь?
І що?
І куди, я не знаю що. Те ж саме, що й було на паркінгу, зрозумів? У мене no more lives. Взагалі у мене не життів не залишилося тупо.
Ну, я здох.
Йо-майо! Ви втікли з Run for Life і продовж свої пригоди в печерах. Це новий рівень, який недавно оцей додали, зрозумів? Йо-моє, чо так темно? Що є?
Ну,
Ого. Ніфіга собі. На нас одразу чомусь протирадіаційний костюм. Чекай. О! Я на якийсь детонатор натиснув. Danger TNT. А чому я не можу запалити? А, потрібен код. О, я теж знайшов дуже багато луту. Я знайшов Hand Flare. Я знайшов, коротше, сигнальний вогонь. Ніфіга собі він підсвічує все.
бо щас побачу.
А, чекай, це... Що це? Пікап? Антена якась.
Я знайшов якусь розетку, якийсь перемикач.
Я знайшов антенну. О!
О, здорово.
Здорово, дивись, антенну знайшов. Щось мені здається, що ми кругаля мотаємо постійно.
<coughs> Да, кстати. Ну, иди сюда.
Це невелика карта, мені чомусь здається. Вона просто. Ну да, дивись, ми кругами ходимо, ми ж уже проходили це.
О, я знайшов, як зеленим світиться. Чуєш?
Да?
А, це я направив кудись. Чекай.
Може направити? О, теж знайшов, дивись.
Так я ж кажу, о, я направив, я знайшов.
Я теж, дивись. Все, дропай тут.
<coughs> Дропнув. Так, а тут що? Ну, тут нічого.
Чекай, в сенсі нічого, тут є якийсь код. Ти що?
А, ну я його забрав ще. Давно вже.
А, number код. Чекай, 1, 5, дорівнює 5 крапочок, 6, одна рисочка і 4 крапочки. Ну, такое, що це поки що нічого не ясно. Я думаю, розробники.
Це що?
Не знаю. Хтось покричав просто. Ну, ми на це не звертаємо увагу, як два дебіла продовжуємо. О! Сюди йди! Ось! Все, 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 все. Іди сюди. По стрілочкам. Ось. Ідемо сюди.
Ага, ніфіга собі.
І ось. Ось, отут от має бути записка.
А, ні, я тут був.
А1 6, А2 5, А3 6.
Я тут був. А, я не пройду.
О. І нам потрібно на антенках це виставити. Да, я виставив шестірку, зараз треба А2 тільки виставити п'ятірку.
Кош.
Да, ёлки-палки, що за фігня? Та що за фігня? Дай. О! Усьо. А, давай, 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 давай. А, 6.
Да.
0. 6, 0.
Угу.
5.
Угу.
6. 6, 0, 5, 6. Ідемо на бомбу це ставити.
Угу.
Там була бомба.
Щас, щас, щас.
Та заткнися.
Подожди.
6.
Ну, покажи.
0.
6-0, да?
Да. 5. 6.
А куда текать?
Ну та фіг його знає, давай, якщо здохнем, так здохнем.
Ну все, готово, не?
Ну виходь, тепер давай я на детонатор натискаю.
Давай. А, так.
Ніфіга собі, так, бомбануло.
Ну, видно.
Ого.
Так, тут є бинти, одразу бери, значить вони тут знадобляться.
У мене бинти є, цю перевіряй, да. Опа, нові ці, два.
Так, якщо нам кажуть, що фаєри, значить вони тут будуть потрібні.
Ага, дивись. Interact, open inventory. Сюда. Рука, use. Ха, приклав. Може, вона не підійде, походу?
Ні, не підходить, да, це треба різні руки.
А ну, треба. Ой-ой-ой, брух, брух. Юзаємо.
Ніфіга собі. А ну пішов звідси!
Ай-яй-яй-яй.
Це якесь дуже противне створіння.
А він вибігає.
Так, я теж знайшов руку. Да! Є.
Красавчик. Мене трохи лагає.
Так.
А, отлагало.
Так, тут якийсь місток, спускаємося по ньому.
А все, ми піднятися на гору не зможемо, щоб ти понімав.
Ну да. Так і добре, там якась штяга повзає.
Ну, так реально, це ж вообще кайф. Чуєш? Це вже понятно, що ми на правильному шляху. Не треба до той ефір.
Ну да.
Ну, правильний шлях.
Хороший level, насправді. Стрибаємо! Ха-ха! Все, треба пропливати, чекай.
Давай тоді.
Там треба пливсти. Дуже довго.
Де?
Ось, пливи за мною.
Так, почекайте, де? Я тебе не бачу.
Занурийся і пливи за мною. Ось, о.
А, погнали.
О, дивись, тут тіло, chill guy. А, єма! Капець! Йобаю, тікай!
Воно висить. Просто.
Нет, він на мене напав, ти потім на записі побачиш.
Там якийсь.
Я не розумію таких людей.
Опа, побіг.
Зараз на нас нападуть опять.
Диви, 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 яка я нажав.
Ого! На тобі! На тобі! На тобі!
Я нажав.
Все, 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 я chill, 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 chill.
Ай-яй-яй.
Може, я не знаю. Ось, о, дихать, да?
О, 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 тут, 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 тут.
Дихать, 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 та будь ласочка.
Давай, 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 давай. А так це вихід вообще.
О. О, да?
Збирайся к лестнице, да? Ага, я понял, це треба перепригувати. Тільки. А як ти перепригнеш?
Єма. Ого, ніфіга собі. Ха-ха! Все, я пройшов.
Реально?
Угу. Так. Давай, я тобі сигнальний вогонь даю.
Клас.
А, так а тут ще один такий самий міст, до речі.
Да?
Угу, по-моєму.
Еманація.
Нічого, цей, ну, згодься, цей рівень хоча б цікавий порівняно з Abandoned Office.
Ну да. Я удаляю цю гру.
Не, серьезно, я удаляю сьогодні ігру. Пиздец.
Я вірю в тебе, брат. Ти зможеш.
А я що, прийшов реально?
<laughs> Тільки то ще один такий.
Да байдуже.
Йо-моє, братик, тут ще один такий.
В смысле, реально?
<laughs> Я не знаю, що за Я не знаю, що.
У мене одне життя осталось.
Ну, попробуй якось пройти, не знаю. А, па пара па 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 пам парам. Чекай, а якщо просто йти?
Те сколько?
Спробуй спокійно йти.
Почекай.
Ні, воно все одно обвалюється, пофіг. Воно обвалюється.
Да не, чувак, я не пройду цю херню, ну серйозно.
Ну хоча б попитайся якось.
З таким інтернетом я, ну, я не знаю, як це зробити. Типа,
Ну все, там оцей міст і ще один, і все. Да, я поняв.
да ладно тобі все. Ну, да ладно.
Давай спробуй це, тільки не відключайся, я спробую сам пройти.
You die.
Окей?
Окей. Давай.
Коротше, друзі, Марк помер.
Окей.
Героїчною смертю він впав. А, йолки-палки, хто ти такий взагалі? Хто ти?
За хероборина за тобой йде.
Чудовище. На тобі, підсковзнувся, ти бачив? Так. Єма, хто це така? Йолки-палки! Sorry, sorry, якщо я дуже гучно. Хто ти?
Да ничего нет, ты уже можешь быть гучно. А, це криса там?
А, хто це? Хто це вообще? Хто це таке?
А, це мотильок. <laughs>
Відійди від мене! Коротше, треба взяти тут стаканчик цей. І виходить тепер 0,2, семпл 0,2, потрібно щось там 40, 49 мл зеленого. І синього потрібно 44 мл. А виходить, що я що знаю, скільки мілілітрів? Я що вам тут, не знаю, якийсь вимірювач цього. Все, є, набрав, набрав, набрав. Марк, Марк. Іди нафіг.
Хорош, красавчик.
На загрузку, на загрузку, швидко.
Скажи, що все правильно, я тебе молю, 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 молю. Давай, будь ласочка. Аналіз complete? Investigation complete. Ліфт, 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 ліфт.
Давай вже.
Їде? Ні, да, їде. Марк. Відчиняйся. Давай, давай, як поїхати? Я можу якось поїхати? Само закривається, господи. Наскільки класний сервіс, Марк. Навіть саме зачиняється, прикинь. Ну, коротше, це треба при собі мати fire і лізти по цих.
Врубай його. Врубай його і крутись. Ні, спочатку вруби. Давай. Лізь, главное, і крутись. Крутись. Або поки не треба. А що, треба далі просто?
Да.
Давай.
Це level вообще капець. Ну, зацепися. О, є, зацепився.
О.
Коротше, якщо ця міль до тебе підлітає, то кидаєш fire і все як треба.
Окей.
О, тут фаєри є. Тут фаєри є, начебто. Головне зараз впасти так. Опа, так, є. О, тут safety room.
Ага. Сейфті зона.
Є фаєри. Так тут все безкінечно можна просто. Отак от ще лізти можна.
У нього на відосі такого не було, не?
Не було, тому що він же скоротив це все.
Угу.
Він ж не все буде показувати. А ну пішла звідси! Ушла!
Хорошо. Рубай сразу ще один.
Да-да-да. Воно там літає прям. Хто, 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 де? Ушла!
І ще одна. Хорош.
Блін, боже, як. Як я виживаю, господи.
Опа. А ну, пішла від мене!
Богдан снайпер пуляє просто.
Так, причепитися. Якщо собака хтось до мене підлетить, <laughs> я просто фаєр вам в зуби вставлю. А ну пішла від мене! Що, злякалася, да? Ха! А куди далі? А, о.
От сюди. Обережно.
Так, нормально. Нормально, а що, чувак, боже. Який я божественний. <laughs> Я поняв тільки одне, що я пропустив трошки. Ну, зато фаєри підібрав. От сюди мені треба. О, так.
А, що тобі сюди було.
Тому що ось о канатик наступний.
А, точно, тут мотузка.
Да ну, да ну, я кудись пройшов. Я куда?
Да, все.
<laughs> Господи! <laughs> Я сейчас плакать буду.
Хорош.
Боже.
Красавчик.
Я escaped from the backrooms.